Попередні два ролики в мене були з комізмом про цю голу вечеринку у Івлеєвої, а зараз серйозно, що там відбувається? Система, яка почала шукати у сусідів ворогів, вона потрохи починає поїдати себе. Не то, що вони, це так апетити розігруються. Якщо вони не можуть з'їсти Україну, то вони будуть їсти своїх там олігархів. А зараз зі звёзд почалась. На цій же вечеринці не тільки звёзды були, там ця була Скабєєва, і цей Попов був, і Соловйов був, там усі були. Ну, цих же, які мають підтримку влади, їх якось не замічають, а на цих зірок, таких як Кіркоров, Лоліта, Івлеєва, хто там, чи зараз почалось гоніння, це полювання на відьм, так зване. Що можна сказати? Вони будуть жерти саме себе. Це ж перший постулат агресора, агресії, з'їдати когось слабішого. Якщо Україну не можна, своїх зірок поїдять. Потім до олігархів там теж зуби можна подобламати. Значить, кого потрібно їсти? Ну, когось знайти треба. І знайдуть. Тобто сьогодні зірки, завтра хтось ще. Ну, цей процес буде і зсередини продовжатися агресії. Ескалація наростає. Якщо там дали відсіч, а тут не можуть дати всередині відсіч, от не можуть вони не революційно, не як супротив чинити владі, значить, влада буде їх жерти. І таке було ще там в революції у ці 17-х років, коли були масові репресії, масові. Зараз чи це початок, це перші краплі, але вони розійдуться до того, що там в репресіях буде в десятки разів гинути більш, чим на війні в Україні. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.